Зробимо Україну чистою разом. Саме під такою назвою двадцять третього квітня о десятій нуль нуль розпочнеться наймасштабніша соціально-екологічна акція. Цьогоріч у Чернігові вона охопить десять локацій.
Коли люди бачать, що там вийшла тисяча людей, поприбирала в місті, в місті дуже гарно, в місті немає сміття, то це як стимул для того, щоб місто і залиши, залишати таким же чистим і надалі.
Сміття буде сортуватися за трьома принципами – пластикові пляшки, скло та інше.
Пластикові пляшки і скло вивозить фірма на утилізацію. Тобто ми хочемо, щоб найменше сміття вивозилось на полігон відходів.
Якщо в минулому році сміття лежало п'ять-шість днів, допоки його вивезли, цьогоріч комунальники обіцяють всі побутові відходи вивезти в той же день. Також планується присутність медпрацівника на кожній з локацій. З кожним роком кількість бажаючих прийняти участь в акції та просто екологічно відповідальних людей зростає. До участі залучені не тільки волонтери, а ще й компанії. Буде щось на кшталт корпоративного відпочинку.
В минулому році у нас було десь близько восьмисот людей. У цьому році сімсот планується тільки в Центральному парку культури і відпочинку, і ще біля п'ятисот планується на інших локаціях.
Окрім масового прибирання, в Центральному парку проведуть фестиваль «Чистофест».
Там буде відбуватися і концерт виконавців, і конкурси, і квест розваги для дітей, різні будуть подарунки, нагородження.
Вже долучилися до участі в акції школярі, виготовили годівнички та шпаківні, а також представниці територіального центру соціального обслуговування. Вони заради чистоти довкілля роблять різні вироби з пластикових пляшок.
Посмотришь, на улице валяются эти бутылки. А также можно из простых болсанок, этих пляшек пластмассовых, сделать красивую чудную клумбу.
Вони закликають чернігівців не смітити і творчо підходити до утилізації відходів.
Уважаемые жители, не выбрасывайте бутылки, мы их наполним водой, песком и сделаем красивые оригинальные клумбы.
Всіх містян закликають долучитися і разом прибирати наше місто. Чим більше волонтерів, тим менше тих, хто смітить. Вибрати місце для прибирання можна на офіційному веб-ресурсі акції «Зробимо Україну чистою».